Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Бачимо, сьогодні у нас в гостях є 25-й. Думаю, всі знають, що це за танчик. Це 7 рівня ПТСАУ, німецький, на 135 разової шкоди. І так, трішки предісторії такої. Дуже всі раніше хотіли цей танчик. От було два дуже бажаних танка. Хто грає ці танки взагалі World of Tanks досить давно, хоча б з 2012 року всі дуже сильно хотіли два танчика. Е 25 оцей 7 рівня та Тайпа 59. Як бачимо, у нас сьогодні легендарний танчик 7 рівня, німецький E 25, як я вже сказав, кидає нас у топ. 7, 6, 5 рівні, але не спішіть переключати цей відосик. Все одно будемо дивитися, як на E 25 буде сьогодні тягнути весь бій, майже всіх противників перестріляє наш автор реплею. І, до речі, у нас сьогодні грає Tropic Thunder, так називається нік нашого автора реплею. Грає він на Рибальській бухті. Тож відразу по бою. Ми приїжджаємо відразу на центр карти і починаємо просвічувати будь-які танки. Подивіться, вже знешкоджуємо, повністю анігіліруємо легкий танк 5 рівня, оцей подарочний. Якщо я не помиляюся, він іде преміумний. В мене є він в ангарі, взагалі я бачив, що він є, бо тому що його давали там на якесь свято. І, до речі, по святі усіх вас вітаю з Різдвом Христовим, щастячка, здоров'ячка, мирного неба над головою та слава Україні. І продовжуємо далі дивитися. Дивимося, що ми по хітпойнтам трішечки програємо. Ми вже починаємо переїжджати, зміщатися з центру ближче на праву частину. Взагалі намагаємося когось підсвітити, шукаємо якісь простріли взагалі. Дивимося на наш боєкомплект. До речі, акцентую свою увагу на тому, що майже більша половина снарядів у нас голдові підкалібри. Вони пробивають 194 мм бронепробиття. Дуже скорострільна у нас гармата, не знаю, там до 3 секунд у нас перезарядка. Хто має оці танки, був би дуже вдячний, щоб написали в коментарях, скільки іменно. І подивіться, як ми просто насовуємо по перезарядочці. Взагалі просто ми знищуємо за лічені секунди взагалі будь-який танк, тільки щоб ми його пробивали. Пробиття у нас не дуже велике, як я вже сказав, 194 мм на ПТСАУ 7 рівня, перепрошую, це дуже невеликий показник. І вже починає зливатися наша команда, подивіться, рахунок уже 2-6. Так, ми знаходимо нашого собрата, тільки на 125 присовуємо йому. І подивіться, як починає стріляти наш автореплей взагалі на аркадному прицілі, але не везе і ми даємо рикошет. До речі, я ще хочу підкреслити, що цієї карти я дуже не люблю. Вона дуже ситуативна, дуже багато стоялово. Якщо не прожмуть один з напрямків, то дуже, дуже сильне стоялово. Дуже стоять танки, нікуди не їдуть.
І бачимо, E 25 ворожий приїжджає в нашу сторону. Подивіться, ми його пересвічуємо. Стріляли в сторону гусениці і не ставимо його на гусеницю, не знаю яким чином. І подивіться, з допомогою наших союзників ми знищуємо ворожий E 25. А це дуже опасний танк 7 рівня, дуже скорострільний, як я вже говорив. І рахунок уже 3-7. Бачить наш автореплей, що вже їздять повністю, прожимають вороги місто. І так, думав, що їде допомагати їм наш автореплей, але ні, розвертається, їде в другу сторону. Не знаю, можливо, бачить, що або дадуть самі вони ради, що перестріляють ворогів, або наоборот, не знаю, що задумав наш автореплею, зараз будемо дивитися. Рахунок 5-9, ми програємо по гарматах і у два рази програємо по хітпойнтам на команду. Тут уже другий бажаючий до взводу надсилає нам запит. <laughs> Так і вже, ага, він, я так розумію, що він будь-кого, тільки щоб прийняти запит, можливо, чоловік грає якийсь ЛБЗ, не знаю, можливо, там щось хотів виконати. І ми приїжджаємо на стандартну позицію, це така невеличка полка, куди приїжджають ПТСАУ. І ми стоїмо, можливо, когось пересвітимо. Так, і подивіться, що там пише наш автореплею ще. Знаходимо противника, присилаємо йому снаряди, на жаль, ми його не пробиваємо. Не знаю, куди ми влучаємо, взагалі не зрозуміло було, але бачимо, противники вже йдуть в атаку, рахунок уже 5-10. Так, дивимося зараз. Можливо, послали противники одного лазутчика. Зараз будемо дивитися, можливо, буде пересвічувати, щоб знищували вороги нашу техніку. Ми від'їжджаємо назад, не знаю, зараз будемо, можливо, ставати від кущів. І ще один бажаючий до взводу взагалі висилає запит. Це вже третій забій, бо тому що ще один був до тої пори, поки почався бій, цей момент я вирізав, бо не бачу взагалі жодного сенсу, щоб чекати на оці секунди, доки почнеться бій. І тут знаходимо Т-25 АТ, тут і Т-78, вже всі абсолютно приїжджають на центр, взагалі нічого не бояться. Ну, тут все це і зрозуміло, бо тому що рахунок 5-10, як я сказав. І подивіться, як ми ставимо Т-78 на гусеницю, подивіться, яка скорострільна гармата у нас, як ми швидко взагалі перезаряджаємося. І подивіться, Т-78 фуловий, просто відправляємо ми його в ангар. І вже починаємо насовувати голдовими підкаліберними снарядами. 194 мм бронепробиття, як я вже сказав. Так, Черчилль 1. Ага, перед ним ще М2Ю стоїть. Так, можливо, вдасться його забрати. Ні, за камінчик він заховався. Т-25 АТ вже їде в нашу сторону. Так, можливо, засвітився наш автореплею. І так засвічується, хотів сказати, що взагалі невидимка, але ні, засвічується тут уже Скорпіон. Приїжджає і М48, чи як він там називається, 6 рівня, оцей танчик 6 рівня.
Так, Скорпіон. Було б дуже добре, якщо б у нас були б фугасні снаряди, дуже вони прекрасно приймають, взагалі знищують таких танків, як Скорпіон, цей 7 рівня. До речі, хто грав в кланових боях, там можна було в конструкторському бюро поскладати цей танк, і можна було безплатно його отримати. Так, і подивіться, ми вже залишалися одні проти 6 танків, вже двох знищили, залишається 4 танки, один танк проїхав через нашу базу, я думаю, що він вже буде захоплювати, але... Так, що це він надумав? Він надумав на нас виїжджати? Ні, подивіться, він від башти взагалі хоче нас розводити, артилерія теж дуже скорострільна, вона може нам наробити дуже погано. Подивіться, на автоприцілі ми збиваємо йому гусеницю і починаємо працювати по ньому, він нас не пробиває, на щастя. Залишається шотний, треба його добивати, так ми його добиваємо. 3050 завданої шкоди у нас вже в кишені. До речі, дуже шикарний оцей танчик, E 25, напиши в коментарях, є він у тебе в ангарі чи ні. От, наприклад, я дуже хотів би оцього танка. Так, ОІ, М2Ю вже всі тут приїхали. Взагалі, подивіться, як скоро скорострільна гармата у Левіофана, так вроді би називається, по ідеї, артилерія 5 рівня. Оця, що в команді противника. По ідеї вона так називається, бо тому що у мене жодної артилерії в ангарі немає, але, можливо, хтось мене поправить в коментарях, бо тому що пише там Лев і цифри, можливо, Левіофан називається, чи щось типу того. І бачимо, два важких танки їдуть в нашу сторону. Взагалі, подивіться, шотний М2Ю, куди він взагалі їде. Він для нас шотний. Так, на жаль, ми його не пробиваємо, не знаю, можливо, нижче трішечки полетів снаряд. Я ще раз нагадаю, стріляємо головами підкаліберними снарядами. ОІ. Ну, цей танчик уже нам трішечки опасний, бо тому що по ньому треба як мінімум 3-4 снарядика присунути, залежить від того, яка альфа буде вилітати у нас. Нагадаю, 135 разова шкода у нас. І їде, все ж таки вибирає ціль забрати шотного М2Ю. Це все ж таки танк 7 рівня. Як би там не було, ми можемо і не пробивати ні ОІ, і ні М2Ю, бо тому що, як я вже сказав, у нас тільки 194 мм бронепробиття, цього не вистачає навіть на ОІ. Бо тому що, як ви знаєте, так і подивіться взагалі, куди він подівся, М2Ю взагалі, не знаю, можливо, він взагалі втік. Ми починаємо його переслідувати. Там йому взагалі не було куди подітися, тільки в цьому напрямку, і ми їдемо просто в наглу на нього, бо тому що ОІ зараз буде нас підсвічувати в лоб, не можна цього допустити, нам тільки на відстані треба знищувати противників. Як ви знаєте, підкалібери при відстані взагалі втрачають своє бронепробиття, і нам бажано З однієї сторони на відстані знищувати противників, щоб не підсвітитися, а з іншої нам треба впритул зближуватися з танками, бо тому що втрачає бронепробиття наш підкаліберний снаряд. Подивіться, як далеко заїхав М2Ю. Я навіть не знав, що він такий швидкий. І він стояв на захопленні нашої бази. Ми збиваємо 18 очок захоплення бази і вертаємося на базу противника, де останній раз світився ОІ. Їдемо в його напрямку. Зараз станемо тут на балкон, можливо, вдасться його просвітити. Акуратненько виїжджаємо, прощупуємо, можливо, зараз він підсвітиться. Це ж взагалі сліпий танк ОІ 6 рівня. Взагалі нічого не буде світити. До речі, у нас дуже шикарна топова маскировка. Максимальний обзор, як ми бачимо на міні-карті. Круг обзору у нас максимальний, як мінімум 445 метрів. І так, подивіться, підсвічуємо ОІ. Він стоїть там, де ми останній раз світилися для нього. Присовуємо два снаряди. Так, він був для нас трьохшотний. Залишається 97 хітпонтів. І треба його добрати. Так, їде наш автореплею, хоче зближатися, він вже для нас на вистріл. Борт наші підкалібри дуже шикарно йому заходили. Наприклад, якщо в башту його шити, були б у нас трішечки проблеми, бо тому що, як я вже сказав, втрачають бронепробиття наші підкаліберні снаряди. І ми для того зближаємося. Зараз будемо забирати ОІ, швидше за все. Так, подивіться, робить він помилку, в борт нам підставляє 97 хітпонтів, просто злизуємо з нього, відправляємо його в наступний бій. І залишається тільки арта 5 рівня. Оця дуже швидкострільна артилерія. Шукаємо ми її. До речі, вона у нас може забрати всі хітпойнти. Ми взагалі шотні для неї. Їдемо в сторону її бази, не знаю, де може бути артилерія. І, до речі, вона в нас не влучала, ми мансували як в матриці, так і вона стоїть тут біля води. Взагалі, в неї гармата була піднята доверху, не знаю, куди вона дивилася, можливо, десь на поломки якісь. І ми її просто об'їжджаємо, в аркаді ставимо її на гусеницю. Один постріл, другий, і відправляємо її в ангар. Ось такий у нас сьогодні Колобанов, 1 проти 6 на Е25 легендарному танчику. Кому сподобався бій, прожимайте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.